Бажаю всім здоров'я, ви на каналі D-Hunter. Цього разу ми знову е, вчимо Дімончика спінінгової ловлі. Виїхали на Дністер, чекали години десь дві, може, поки закінчиться дощ. А зараз буде рибалка, вже видно, як грозовий фронт проходить. Приїхали ми в таке чудове місце, тут, де я завжди їжджу собі на спінінг, і будемо старатися спіймати якусь рибку. Якраз щухнув дощик. І йдемо з Дімончиком трошки ловити хижака. Слизько жопа. Головне тут файно зараз не флецнутись. <laughs> Взяв я ультралайт, Дімончику також зібрав ультралайтик. І будемо пробувати ловити якогось голавлика, щось такого плану. Є. <laughs> Мацьонький, але є. До речі, з першого ж місця це, скоріш за все, верхушка. Ні, голавлик. <laughs> Зовсім малюк. Оп. Так, підійшли ми до такого перекату. Хто пам'ятає, недавно я тут також голавликів непогано ловив. І зараз почали з Дімончиком обловлювати берегову зону. Оскільки падав дощик, рибка мала би трошки, як то кажуть, заспокоїтись. Ух, вихід. Оп, є, <laughs> мимо. Так, почепив я поверхностний воблер. Трішки ще накрапає дощик. Є, до речі, також спінінгіст на перекаті стоїть, але поки що просто стоїть. <laughs> Зловив щось? <laughs> А ну? На турі верхушка? <laughs> Дімон оце любить оберталочки, бо на них <laughs> не так складно рибалити. Все, хижа верхушка на вертушку. Є черговий малюк. <laughs> Черговий малюк. Гляньте, яка краса після дощика, яка райдуга. Просто шикарнюча. Одна і друга. <laughs> Дуже красиво. Так, ще один голавлик. Також невеличкий. Так, тихенько.
Отакий о бух. Є. На коливалочку, до речі. На коливалочку. Ой, <laughs> красунчик який. Жерешок маленький. А, <laughs> пішов. До речі, на пюр. Сміт пюр. Так, черговий малюк. Коливалка. Оп. Так, а ну спробуємо на другу. Цікаво. Я на відкриту коливалку ще й кидав з відкритим карабінчиком. Відкрився. Так, ось така блискуча. Спробуємо на срібло. А коли той дощ закінчиться вже. Є. Ух. Ай, зійшов в корчачках. Так, ну це Вуна Хевен трьохграмовий. Цікаво, що було. Була гарна рибка, бо головою хитала гарно. Оп, покльовка. Є. Засік. Гарне, гарне щось. Засік його. Ой, файний. <laughs> Красунчик, гляньте, який в дощ на Дністрі. А. Так, тихо, бо поломиш мені спінінг зараз ще. Спінінг не треба ламати. Оп. Ось такий красунчик. Так, чергова рибка. <laughs> Знову малюк. Оп, такий. Мальчик зловив жерешка маленького. Хорош. Додому. Є, чувак. На дайвовський воблер, до речі. Так гарно тукнув. Цікаво, що це? Жерешок, дивись, на, на, на дайвовський воблер. <laughs> Дайвовські воблера теж ловлять. Так, це ось перший мій дайвовський воблер. І ось жерешок якраз на нього. А! Поплив. Поплив жерешок. Ну, крутий. Це п'ятдесятка тонуча, це дайва Доктор Міну. Доктор чи Д Р, хто як називає.
Підійшла до завершення вже риболовля. Не знаю, видно ще щось чи ні, ну, мало би щось трошки видно бути. Порибалили ми трошки на вечірньому Дністрі, як то кажуть, дощ трошки спортив нам риболовлю, але тим не менш ми рибку піймали і, ну, можна сказати, як на дві годинки. Скільки ми годинку, півтори годинки ловили.
Десь півтора години.
Ну, непогано, спіймав я сім хвостиків. Дімон піймав дві рибки, вроді верхушку і жерешка. Ну, непогано, якихось декілька голавликів гарних навіть. Ну, одного вроді файного зловив. І двох жерешат. <laughs> Так що якось так. Всім, друзі, дякую за перегляд, ставте вподобайку, пишіть коментар і зустрінемось на рибалці.